Наступна інфекція із базових – це каліцивірусна інфекція котів. Теж дуже заразний. По суті, їх разом із герпес-вірусом часто називають як збудниками грипу котів, да, тому що це уражуються верхні дихальні шляхи, може бути, знову ж, там загальна і температура, не може, а частіше за все буде. Але каліцивірус ще й додатково, у нього така особливість, да, він впливає ще й на слизову оболонку ротової порожнини і визиває часто такі язви, як на картинці, такого типу ураження. Теж дуже легко передається повітряно-крапельним шляхом, контактним, через миски, лотки і так далі, через одяг, через предмети побуту, всі види забруднення середовища. І може жити там 1-2 тижні в навколишньому середовищі вірус. Каліцивірусна інфекція знову ж може протікати по-різному, у когось простіше, у когось важче. Зараз каліцивірус пов'язують із віддаленими наслідками, і є дослідження, які показують його зв'язок із певними захворюваннями печінки, із захворюваннями нирок. Не все ще доведено, але його роль може бути досить суттєва. Тому у нас тварина, яка перехворіла каліцивірусною інфекцією, може там є шанс, що вона в майбутньому може мати такі віддалені ускладнення, які ми вже не пов'яжемо, але там будемо мати умовно там вже захворювання нирок хронічне чи якусь іншу патологію. Ці моменти ще досліджуються, але знову ж таки вакцинація, вона із величезною вірогідністю нас проти цього захистить. Да? І якщо у нас тварина не захворіє, то і шанси того, що вона може мати якісь наслідки, да, потім неприємні, теж будуть зменшуватись. Тому у котів, бачите, трошечки менший спектр цих захворювань базових, від яких ми можемо вакцинувати, але, знову ж таки, вони не менш неприємні, ніж у собак. І з урахуванням того, що власники котів частіше ігнорують вакцинацію, ми знову ж таки вам дуже рекомендуємо все ж таки приділяти цьому достатню увагу, ставити це в свої плани, консультуватися з лікарями і робити це по рекомендованим схемам.